Мирного і спокійного дня вам, шановні мої глядачі, гості каналу «Моє подвір'я». Мене звати Інна. Назвала своє відео «Ще ніколи я так посівну не починала». І хочу вам сказати чому. Тому що впродовж всіх останніх років я починала висівати наприкінці зими перці, болгарський перець, гіркий перець, томати, капусту, огірочки. Цього року я вирішила зробити трошечки по-іншому. Я зараз, наприкінці лютого, хочу посіяти салати. Салати на розсаду. На відміну від перців, огірочків, помідорів, на відміну від теплолюбивих рослин, салати – це якраз та рослина, яка не боїться холоду. От. І урожай можна отримувати значно раніше, ніж від тих овочів, які дають плоди. Салати – це листові рослини. Ви знаєте, от саме зараз, наприкінці зими, дуже вже хочеться першої вітамінної зелені. І зазвичай вона в нас визріває на грядках, або в теплицях, або на відкритих грядочках. Минулого року я вже вирощувала салат розсадою. Це справді можна зробити. Ви знаєте, посіяла я минулого року салати вже після того, як в мене на стелажі була розсада перцю, розсада капусти, розсада помідорів. Лише після цього я починала висівати салати. Цього року я вирішила зробити трошки по-іншому. Я найперше висіватиму салати. Вибрала для посіву суміші. У мене є кілька пакетиків різних. І ось тут є різні суміші. От. Різні-різні салатики в одному пакетику. Ґрунтосуміш у мене універсальна для розсади. Ґрунтосуміш набрала у відеречко, потримала протягом ночі в кімнаті, щоб вона прогрілася. Висіватиму у звичайні касети. Так, для зручності насіннячко пересипаю у невеличку тарілочку. От. Насіння різне, дуже добре видно. Бачите, тут і сіреньке, і коричневе, кругленьке, довге. Тобто суміш. Гарна суміш гарних кольорових, смачних, хрумких зелених салатиків. Так, землю трішечки ущільнюю, не дуже сильно. Ось так, трішечки притискаю. От. І тепер по кілька насінин висипаю у кожну клітинку. Небагато. Так, ось так.
Присипаю зверху ґрунтосумішшю, злегка ущільнюю. Землі насипаю поверх насіння приблизно пів сантиметра. Так, одну суміш салатів я посіяла. От, поставила собі міточку, тут в мене вже засіяні клітинки і ось тут вільні. Зробила ще дві такі умовні грядочки, скажімо так. Тобто поділила на три частини. Так, ще одне. О, тут же насіннячко зовсім інше. Подивіться, зараз я покажу вам його. Тут же насіннячко інше, тому що тут є. Так, тому що тут є червоний салат. До речі, я мала його минулого року, головчастий салат, він дуже смачний. Далі, тут ще є японська капуста мізуна, ось вона. Далі, тут ще є якась рання капуста, тут є базилік, червоний салат, рукола і листовий буряк мангольд. От. Бачите, яка тут гарна суміш? Суміш гарна, ось таке насіннячко. Також висіваю його на розсаду по кілька насінин. Ось так. Так, і тепер третя суміш салатів. Ось такі салатики. І тепер так само прикриваю насіннячко ґрунтосумішшю.
Все, перша грядочка у мене посіяна. То є добре. І то є добре. Так, тепер гарно проливаю водичкою. Сказала, проливаю, але правильніше сказати збризкою, зрошую. Тому що якщо лити багато води, вона буде вибивати ґрунтосуміш, от, і так само може повимиватися насіннячко. А найкраще все-таки зрошувати. От. Щедро, гарно робимо теплий дощик. Вода в мене відстояна, звичайна, колодязна. От. Ніяких стимуляторів росту наразі я сюди не даю, я просто хочу перевірити якість насіння. Побачимо, як насіннячко буде сходити. Саме тому я стараюся брати не один пакетик насіння, а кілька. Якщо будуть якісь негаразди, якщо насіння підведе одне якесь, значить інше, друге, третє насіннячко обов'язково порадує гарними результатами. Так, добре. Добре, ось, і кожен пакетик я підписала, бачите? Ось перше заклеїла, друге, тут ще залишилося насіння, третє. Ну, тут можна також підписати, але я просто у своєму відео буду бачити, що тут у мене найбільша частина засіяна насіннячком з першого пакета, тут з другого і ось тут з третього. Так, тепер касету огортаю плівкою гарно, щоб зберегти вологу і зробити ось такий гарненький парничок, щоб насіннячко гарно прогрілося, проклюнулося від вологи і почало проростати. Касету триматиму отут біля грубки, поставлю збоку на кріслі. От, температура приблизно 20-22 градуси. Насіннячко, як тільки насіннячко проклюнеться, плівку забираю, приносимо стелаж сюди, і тоді насіння вони, і далі вже рослинки будуть рости на стелажі. Старатимуся гарно освітлювати, щоб рослинки не витягувалися. Так, подивіться, бачите, насіння ще в мене багатенько залишилося. Повторно буду висівати оце насіннячко через 2-3 тижні. Я побачу, як в мене підуть перші сходи. От, і тоді вже буду повторно сіяти, щоб бути завжди з урожаєм, щоб було ось таке конвеєрне достигання свіжої зелені. От.
Що робитиму далі, коли рослинки піднімуться? Буду слідкувати за тим, як вони зійдуть, наскільки тут буде густота оцих рослин. Якщо рослинки гарно розростатимуться, тоді їх з оцих клітинок можна буде переселити у горшечки розсадні або стаканчики пластикові. От, і так само тоді вже або тримати ще деякий час на стелажі, це вже час покаже, або можна їх буде винести вже на веранду. Якщо буде температура приблизно 8-10 градусів, а в нас зараз така температура, в нас зараз на дворі досить таки тепло. От, салатики висотою 3-5 см вже такої температури боятися не будуть. Їх вже можна буде тримати і на веранді. Коли прийде гарне тепло, коли вже мине загроза нічних заморозків, розсаду салатів можна буде пересадити або в тепличку. У нас теплиці не опалюються. Але минулого року я висаджувала салати в теплиці, вони дуже гарно росли. Саме салати, які в мене були посіяні на розсаду. От, а це були переважно головчасті салати. У мене був дуже гарний салат Леонардо. Леонардо – це червоний головчастий салат. От, він, здається, що він десь тут також є в цій суміші. От. Розсаду салатів можна буде пересадити в теплицю неопалювальну або в парничок. Є в нас парнички, є агроволокно, при потребі будемо накривати агроволокном. Можна висаджувати і на відкриту грядочку, але, звичайно, що варто подумати про те, чим будемо захищати рослинки від зворотніх заморозків. Все може бути. Подивіться, в нас лютий зараз теплий, ніхто не знає, що буде в квітні. От, тому що самі бачите, що клімат дуже міняється. Тому варто потурбуватися про те, щоб рослинки чимось захистити. Звичайно, що найкраще це робити агроволокном. Так, дивіться, рослин, насіннячко я посіяла дуже густо, але розпікіровувати я не буду. Отакими кущиками, купочками у мене ці салатики і будуть рости. Ви знаєте, був час, коли ми не дуже полюбляли салати, тому що салати були великі, вони були розлогі. Коли я їх зривала, вони були гіркуваті на смак. Гіркі через те, що рослини вже були дуже дорослі. Найсмачніша, найкраща зелень – це зелень, яка має висоту приблизно 5-6 см. Ось, отакі салатики, оці такі листочки ніжні, хрумкі, вони справді дуже смачні. От саме для того багато хто вирощує мікрозелень. От такі невеличкі росточки. У них багато вітамінів і вони справді дуже смачні. Ну, дехто скаже, що це не економно посіяти так багато насіння лише задля того, щоб зрізати ось таку невеличку зелень. Ну, ви знаєте, ну як не економно? От я вам хочу сказати, подивіться, отут в мене пакети 5-грамові, я купила їх за ціною 15 гривень. Це вже суміш. От. Тут пакетик 20 грам, Отут пакетик 20 грам взяла в продавця на ринку за ціною 10 гривень. Я би не сказала, що це дуже дорого. От, але кажу, це вже сам кожен обирає, варто чи не варто, потрібно чи не потрібно. Я дуже люблю вирощувати свою розсаду. Мені дуже сподобалися слова однієї моєї глядачки, яка в коментарі під моїм останнім відео написала: «Сільська робота лікує душу». Ви знаєте, я впевнена, що багато хто з вас зі мною погодиться. Отака робота, коли ми щось сіємо, вирощуємо, доглядаємо, збираємо урожай, вона справді лікує душу. Це справді золоті слова. Так, тепер зошит, ручку і обов'язково записую. Записую, коли саме я висівала салати. От, записую зразу, які саме салати висівала, так само, як і всі інші рослинки. От, щоб просто спостерігати, як рослини ростуть, який буде урожай, як буде розвиватися розсада, який буде урожай. До речі, що висіватиму далі? Ви знаєте, шановні мої глядачі, ось мій блокнот з минулого року. 21 лютого я висівала минулого року перець, гіркий перець, болгарський перець і деякі високорослі помідори. Скажу одразу, що цього року я так спішити не буду. У мене розсада тепер росте на стелажеві. Це просто ідеальні умови для вирощування розсади. В хаті постійно тепло, ми пропалюємо. От, зараз в грубці палиця, окрім того, є конвектори. В хаті весь час дуже тепло. Розсада дуже гарно освітлена. Вона в мене росла просто на очах, розумієте? І коли прийшов час висаджувати розсаду, на дворі було ще холодно. Я не знаю, як буде цього року, ніхто не знає, як то кажуть, десь Бог дочекати, ми будемо бачити. Але мені розсада трошки переросла. Деяка трошки, а деяка таки добре переросла. І потім та розсада, яку я висаджувала, вона вже не мала тої сили, розумієте? Вона трошечки затрималася в рості, поки адаптувалася, тому що було дуже холодно. От. І деяку частину урожаю на високорослих помідорах я також втратила, тому що розсада була дуже висока. Вона почала цвісти у мене ще отут в хаті, в веранді. Окрім того, дуже багато часу забирали інші роботи, ви знаєте про це. І тому я цього року посів помідорів, перцю буду трошечки відтерміновувати. Висіватиму на початку березня. От. Що сіятиму далі після салатів? Висіватиму ранньо стиглу капусту. Але братиму лише ультраранній гібрид або сорт. Переважно я сію гібрид. От.
Тому через день-два я ще посію кілька насінин капусти, небагато, потрошечки, знову ж таки, висіватиму почергово. От, посіяла, капусточка зійшла, росте, тоді починаю висівати другу. Так, щоб було конвеєрне достигання урожаю. І то буде добре. І то буде добре. Ви знаєте, 2 роки тому в мене розсада росла довший час в хаті, на дворі ще було холодно, і вона в мене стояла на веранді, і як казав мій чоловік, знаєш, каже, та капуста вже має таке велике гарне листя, що її вже можна зрізати і їсти. От, ну, звичайно, що капусту ніхто не буде зрізати, на відміну від салатів. Салати при холодній погоді ще можна тримати у веранді, в горшечках, і вже коли будуть ось такі листочки 5-7 см, їх можна зістригати і забирати на кухню. От, капусту я все-таки буду старатися вирощувати або в теплиці, або в парничкові під агроволокном. Звичайно, що як тільки прийде гарне стабільне тепло, як тільки відійде загроза нічних заморозків, салатики я також буду висівати і на відкриті грядочки. Частину висіватиму в теплиці, частину на відкриті грядочки. Так, добре. Шановні мої глядачі, якщо моє відео стало для вас цікавим, корисним, мені буде дуже приємно. Маємо надію, що і цього року ми зможемо виростити і зібрати гарний і щедрий урожай. Маємо надію на те, що все у нас буде добре.